Так, на дворі у нас що там? У нас 9 листопада. Буду консервувати вже мотоцикла. Думаю, вже достатньо. В цьому сезоні він настраждався від мене. Заїхався в Машнокнекс. Новий в Боярки відкрився. Зараз їдемо на моєчку і на заправочку. І, в принципі, потім розкажу, що ще я роблю. І що ще дехто робить. Коротше, це відео про те, як я консервую свій мотоцикл. Проблема. <coughs> Так. Под'їжджаємо на моєчку і миємо свого вертольота. Ну, так бачите, сохне. Мив звичайною піною, відразу приїхав, відразу піна. З собою взяв губку, промив гарненько його і осмосом промив. Під час того, як промивав, побачив, що оцей захист, тут передня зірочка, болтається, якщо бачите, все теж. Думав, що болт не прикручений, але болт закручений, походу вже щітка тріснула. Буду в гаражі зніму, покажу вам, що з ним сталося. А зараз їдемо на заправочку. Треба залити повний бак. Заправочки. Заливаємо. Хто який хоче, хто де хоче. У мене буде це 95-й. У мануалі написано, що 92-й цей мотоцикл теж хаває. Тому я думаю, 95-й або 95-й євро це взагалі прям пушка буде. Ого! Майже 8 літрів вийшло в мене. Може навіть не влізти все. Все, їдемо в гараж. Мить і смазувати цепочку. І розбиратися, що там у мене з защиткою.
Fuck you.
Fuck you.
По пластику все оказалось до банального просто. От бачите болтик, а його тут не було. От і все. Прийшов до Максима, він мене виручив. Так, наступний етап консервовки нашої. Ось о, керосинчик в мене є ось такий от. Зубна щітка. Ну і чухраємо. Все, скажу потом, що далі робимо. Щіточку клац-клац. І шуп-шуп-шуп-шуп-шуп зверху. Клац-клац. Збоку. Не забуваємо про зірочки. Тоже їх вичищаємо. Ну хоча б задню, передню потім уже, як будемо розконсервувати мотоцикл, тоді можна буде і передню. Та і пластик оцей зняти захисний. Оцей. Так, ось так і чисто. Все, вимита цепочка така. Все, вже висушена. Забув сказати, що отак я роблю. Домкрат, піднімаю мотик, щоб заднє колесо все свободно ходило. Ось, починаю з замочка, тобто беру ось ось таку смазочку. І отак. Раз, два. І отак колесо піднімаю доверху. Типу отак. Хтось, я дивився, робить отут, типу, смазує. Ну, в принципі, теж має право на існування. Мені просто більше подобається так. Ну все, отак і закінчимо. Як бачите, цепочку домазали. Зараз беремо ганчірочку і протираємо. Після цього перевіримо тиск в шинах. Максим, привіт. Тиск в шинах перевіряємо. Ну, знімаємо акумулятор і закриваємо карбюратор. І на цьому, в принципі, все. Ще можна, звісно, як дехто робить цим силіконкою, чуть ли не весь мотоцикл заливати. В принципі, теж можете, крім тормозних дисків. Господом Богом прошу, їх не чіпайте. Ви потім будете всю тормозну систему міняти, так сказати. Будете що диск міняти, що колодочки. Бо були вже претенденти. Чи прецеденти, як правильно сказати. Уже в двох знайомих моїх теж отак взяли, задули отак все силіконочкою, а воно потім не тормозить, от слова зовсім. Мий, не мий його. Так що будьте з цим обережні. А так то, в принципі, я на цьому і закінчую вже свою консервування.